Всім-всім вітання! І сьогодні у нас тема міграційна криза Німеччини. Я думаю, про це варто поговорити, так як я та ж сама була мігрантка, яка прибула в Німеччину спочатку в 22-му році і жила в Німеччині, з чим я стикалась, і ці всі нюансики, звичайно, були. Наскільки мені відомо, наскільки я читала інформацію, то в Німеччині система відкритих дверей, відкритих кордонів, точніше, правильно так сказати, працює з 2015 року. І нині діючий канцлер Німеччини Мерц, він вважає, що це неправильно і обмежує. Ще в минулому році, ще навіть коли жили ми, були організовані перевірки на кордонах, перевірялись документи з метою виявлення нелегалів. І що як перевірялось, підходила до вас поліцей-контроль і просив ваші документи. Якщо у вас все з документами в порядку, то вони йшли далі і навіть не зупинялися біля вас. І ось чого я хочу про це поговорити. В 2015 році в Німеччину приїхало дуже багато мігрантів з країн Східної Азії. Саме тоді для них був даний притулок. Вони приїхали як біженці, вони жили на інших умовах, ніж живемо ми, українці, ніж ті умови, що давали українцям в Німеччині. Це, звичайно, зрозуміло. І зрозуміла причина всі, на цьому моменті я не хочу зупинятися, але все ж таки пару вам слів на цю тему хочу сказати. Звичайно, тоді, коли люди ці приїжджали, вони також не знали ні мови, не мали ніяких фінансових, подушки безпеки, як правило. Так само, що було і з українцями, які тікали від війни. Люди вчили мову, люди підтверджували свої кваліфікації і люди йшли на роботу. Зараз, якщо подивитись, наприклад, я беру приклад Берліну, де ми часто бували з сином, коли їздили, то я бачу, що в різних сферах роботи задіяні люди з країн Східної Азії. І це нормально, тобто був даний час на адаптацію, на навчання, на роботу, і вже потім вони вийшли всі на роботу. Тому що від українців очікували, що вони вже завтра підуть на роботу. Але справа в тому, що в Німеччині така політика, що ти не можеш піти на роботу, якщо ти не знаєш мови. Я до цих пір пам'ятаю розмову з однією німецькою фрау в одному місті. Ми з нею заговорили. Спочатку була розмова не за мене, тобто вона якби задала українці, яка більш старшого віку, вона не дуже гарно володіла німецькою, питання, чи працює вона, чи навчається, чи чим вона займається. Ось такі питання вона їй задавала. І це було таке питання в агресивному тоні, я вам скажу.
На що я відповіла замість цієї фрау, <laughs> замість нашої української паняночки, давайте правильно так скажемо, що вона навчається зараз, якраз іде на навчання на той момент. І ми розговорилися, я говорю, у вас же в країні така бюрократія, що навіть якщо ти хочеш піти на роботу, це дуже складно, особливо якщо ти в маленькому містечку. Можливо, в великих містах трішки швидше це буде. В маленьких містах, якщо ти хочеш на роботу, то тобі розповідатимуть, що ти маєш знати все досконало німецькою. Мені показали, наприклад, вона, це було в приміщенні розмови, вона бере там першу ліпшу пляшку засобу, здається, антисептик був, і каже, ось ти маєш знати навіть, як використовувати цю пляшку, як її цей засіб приміняти. Ну, я кажу, ну, перекладач ніхто не відміняв, тобто я можу почитати в перекладачі, як використовувати. Я ж так же само і інші речі зараз в житті, в побуті використовую. Тобто я так само можу перекласти і використовувати. Або, наприклад, якщо ти приходиш на роботу, тобі все рівно дається якийсь список завдань. Це мова йшла про те, що ти навіть банально прибиральницю не можеш піти робити. Тобто, де, як на мене, не потрібен ніякий досвід, щоб прибрати якесь приміщення, помити там підлогу, підмести, ти не можеш піти. Це була ось така розмова і політика. І тут мені недавно трапляється відео. Там, звичайно, як на мене, було не дуже вдале порівняння. Тому що взяли дві родини з Східної Азії, з країн Сходу, Близького Сходу, здається, так правильно це називається, з країн Близького Сходу, здається, так правильно називається, бо я щось тут наговорю, знову не буде правильно. І ось люди жили десь в Дюссельдорфі і на сході Німеччини. На сході Німеччини не називали країну. Там Дюссельдорф назвали, ну, місто не називалося, навіть землю не називали. І ось в Дюссельдорфі родина приїхала молоді, амбітні, амбітна пара, в яких вже є дітки. Тоді на той час ці дітки були до шкільного віку, тому що вже, ну, доволі дорослі дітки, ну, потім, я так розумію, ще дітки з'явилися. Чоловік і дружина працюють, дітки ходять до школи, навчаються, тобто родина соціалізувалася. Вона працює, мають німецький паспорт, все, вони громадяни Німеччини, у них все є для життя і адаптації. По-перше, тут показано було велике місто. В великому місті, чому я кажу недоречно, в великому місті значно простіше знайти роботу. Потім беруться з східної частини Німеччини країни, да, родина, яка приїхала в Німеччину, вони так і кажуть, здається, вони були сирійцями, якщо не помиляюсь, вони емігрували, тому що їх батько потрапив в автомобільну аварію, і в нього якась була травма з рукою, що він повноцінно не міг працювати цією рукою. Вони вважали, що Німеччина допоможе їм медичної сторони. Тобто також вони 10 років, що ті, що ті 10 років живуть в Німеччині родини. Тобто єдина умова поряд. І ця родина вже 10 років знаходиться на виплатах. Що я хочу сказати? По-перше, ця родина вже приїхала, маючи обмежені фізичні можливості для того, щоб піти працювати. По-друге, ця родина приїхала в Східну Німеччину і, не знаю, можливо, мені хтось зараз буде казати по-іншому, але скільки чула я і бачила, і з чим стикалася я, доволі складно українцям і взагалі знайти роботу в східній частині Німеччини, особливо в маленьких містах. Тому і йде оця великий наплив людей, тобто в Німеччина збирає, тому що в Німеччині дійсно класна соціальна підтримка для населення, і Німеччина, збираючи цю кількість людей біля себе, вона тим самим обмежує свої можливості, тому що чим більше таких людей, які отримують виплати, тим більше навантаження на бюджет країни, як не крути. І, звичайно, вийшла ось така міграційна криза. Але зараз, до речі, читаючи також новини, я все ж таки мені цікаво, в Німеччині зараз зменшилась кількість прохачів притулку, зменшилась кількість нелегальних людей, що, звичайно, не може радувати, і тим самим, можливо, завдяки цьому всьому Німеччина і зможе вирулити і працювати. Але коли, мені здається, коли люди порівнюють неправильно, да, тобто неоднакові маються умови, тобто єдина однакова умова, що вони приїхали одночасно. Але одне діло, коли ти приїхала здорова людина, і в тебе все добре, чоловік, дружина, діти, і вони йдуть роботу, працювати разом. Тобто якась десь буде взаємозамінюваність, тобто там чоловік підстрахував, там дружина підстрахувала. Я вже не кажу, що якщо у вас там ще є якісь рідня, бабусі, дідусі, які вам можуть допомогти. Але якщо ви приїхали в країну, як, наприклад, їхала я одна зі своїм сином, або якщо людина приїхала з фізичними обмеженнями, то, звичайно, доволі складно. Хочу сказати, доволі складно таким сім'ям адаптуватися в житті і вийти на роботу. Хоча, якщо говорити про мене, я в Німеччині ще рік мала навчатися, потім ще можна було далі ще рік навчатися, тому в цілому, в моєму <laughs> випадку, вже Ігор би закінчив школу і пішов би він навчатися так, після мене. Тому Тут така ситуація, все залежить від того, що і як. І, звичайно, от людина ця їхала з однією метою, інша родина їхала з іншою метою, і маємо те маємо. Ось так. Дякую, що були зі мною. Якщо було вам цікаво, до наступної зустрічі!